О боже. Ха-ха. Ні, ну та що ти, Шікішима — це бомба. Тут питань нема. Реально може. Інкомпарабле аналогічно, блядь. Аналогічно, друже. Тут питань нема.
Schiff aufgetankt, Geschütze bereit, volle Fahrt voraus, ab in die Schlacht.
Сталеві кораблики реально тягнуть. Віталій, Валерій, Віталій. Віталій. Реально просто е- дійсно. Що Шікішима, що Інкомпарабле. А, Соклани скинув код. Ну ми, по-моєму, теж там вчора якісь бонус-кодики хлопці закидали. Маса була бонус-кодиків. Не знаю, може, серед них і було щось таке, бо свіжачки, от ще сьогодні, що хлопці закидали, і все. Більше такого. Більше такого свіженького нічого не було. До речі,
Hm, ich rieche Frischfleisch.
потрібно буде щось розігрувати.
Alle Streitkräfte Geschütz, das Ziel.
Я не знаю, як можна на цьому зробити.
Aufklärungsflieger ist in der Luft.
Як можна зробити розіграш на Ютубі онлайн.
Die Plüschtorpedos sind heute wieder auf Kuschelkurs.
Просто не знаю. Ага, Патрі на форсажику пішов. п'ятнадцять штук було, я зрозумів. Чого ви на фугасах граєте на суперкораблях, чуваки? Що це за прикол грати на фугасах?
Jetzt brennt die Hütte schon wieder.
Взагалі не розумію, бля. Блять, маленькі випередження беру. Ну тут зараз підуть торпеди. Ну, треба якийсь цей взяти. Рандомайзер в онлайні, щоби.
Der Aufklärungsflieger hatte keine Lust mehr und ist wieder gelandet.
Ну, щось типу такого, знаєш, потрібно.
Gegnerischen Kreuzer entdeckt.
Грати, блядь, на фугасах. Курва, на суперкораблях. Це, блядь, не поважати себе. Ну ж ББшки дикі. Ну я б ще зрозумів би Devastation.
Ein Schlachtschiff gesichtet.
Ще Devastation, то півбіди. О, курва, то чиї торпеди там пішли? Ой-ой-ой-ой-ой, гарненько по Дегроссе залетіло, ну видно, що йде паровозиком, не маневрує.
Fliegenslasche raus.
Санчо, любитель великих стволів, блядь. Ой, щось. Пінг. еф пі ес-очка, да? Підскакує інтернет. Є гарне влучання. Дивися, чувак на патрі собі стоїть.
Wir haben einen feindlichen Zerstörer entdeckt. Schlachtschiff heute wohl wieder auf Kaffeefahrt.
І накидає фугасами, блядь.
Zerstörer gesichtet. Ich kann die Torpedos fast schon riechen.
Ходи я тобі. Евіл, ти там щось дуже сильно рашанув. М? Такаші, Такаші треба забирати. Чувак пограв, просто пограв, блядь. Я поняв, я почув вас. Бунго де Гроссе.
Flugzeugträger gesichtet. Feuert alles, was wir haben.
Всім і продається така штука, як ротоній чат, він має вбудований.
Torpedo Steuerbord.
А, так треба її взяти буде, скільки воно вартує.
Hoffentlich halten die Schwimmflügel heute. Torpedo Steuerbord. Hoffentlich halten die Schwimmflügel heute.
Серйозно, і там вона має вбудований чат для розіграшів.
Die Plüschtorpedos sind heute wieder auf Kuschelkurs.
О, блядь.
Hellenbruch!
То суперово.
Hol den verdammten Stöpsel her.
То бомбезно. То треба таку брати. І щось еф пі ес-ка в мене сіла. Ні, вроді би нормально. Чи то щось скачується, чи що?
Schnurrt wieder wie ein Kätzchen, Kapitän.
Пінг такий дуже це. Треба б. Я зрозумів, Майк. Ну, бачиш, так воно і є, то я бачу, що пішло. Також. Видно, видно, що. Опачки, а там авік. А там авік. А там авік. Хорош. Ванька, красавчик. Оби авіка посвітити. Все, я поняв, Майк. Я почув тебе, братику. Я почув, що це є дупа повна.
Бачите, з якою паузою воно йде, але головне, щоб... Ай, блін, а я думав, що він піде вперед. Снаряди ще летіли, а пішло тільки що, ну. <laughs> Та якби мушу танчити бодай. Та я поняв. Після то й далі на фугасах чудік. Прикольний чувак, що ні? О, авік.
Wir haben einen feindlichen Zerstörer entdeckt. In der Luft. In der Luft. Und sind schon wieder die Torpedos.
Тут я мушу танканути, блядь.
Torpedos auf Steuerbord, das könnte knapp werden. Torpedo Steuerbord. Hoffentlich halten die Schwimmflügel heute. Warten auf Befehle. Jetzt brennt die Hütte schon wieder.
Ну я танкую, пацани, блядь, щоб ви знали.
Schießt die verdammten Flugzeuge ab.
Ну, це Ямато, це Ямато мені тут накинув.
Torpedo Steuerbord. Hoffentlich halten die Schwimmflügel heute.
Ну, але нічого, викручуємося.
Torpedos am Heck. Vorsicht am Ruder oder wir schlafen bei den Fischen. Schnurrt wieder wie ein Kätzchen, Kapitän. Und sind schon wieder die Torpedos auf den Fersen.
Викручуємося, братани. Бо реально, блін, дупа повна. Фугасного чувака на патрі треба забирати. Він мене щось дуже сильно бісить.
Wir liegen in Führung. Mach jetzt nichts Dummes.
Ой, хорош.
Die Jungs an der Flak haben wieder Mittagspause.
Та ти гониш, ти далі на фугасах продовжуєш.
Kapitän, wir haben einen Treffer gelandet.
Я того чорта мушу забрати на фугасах, тому що він мене реально щось бісить. Та ні хрена щось не виходить. І я звідси не вийду, блядь.
Torpedo Steuerbord. Hoffentlich halten die Schwimmflügel heute. Torpedos am Heck.
О, сука.
Vorsicht am Ruder oder wir schlafen bei den Fischen. Schießt die verdammten Flugzeuge ab. Helmbruch! Holt den verdammten Stöpsel her.
Авіка треба Пацани.
Wenn du überleben willst, bleib bei mir.
Угу.
Schnurrt wieder wie ein Kätzchen, Kapitän.
Так, ну я думаю, що я до цього дотягну, до ремонтної команди, як думаєте, а?
Die Jungs an der Flak haben wieder Mittagspause.
Не здало, не здало, не здало.
Jetzt brennt die Hütte schon wieder.
Ах ти негідник на авіку. Ой-ой-ой, Санчо, ой-ой-ой, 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 друже. Все, я впав, та? Ні. Чудово, чудово.
Schieß die verdammten Flugzeuge ab! Feindliches Schiff fokussiert.
Ямато треба забирати, пацани. Ямато. Ямато.
Und sehen schon wieder die Torpedos auf den Fersen. Wunder gibt es wirklich, der Sieg ist greifbar nahe. Torpedos auf Steuerbord, das könnte knapp werden.
Якось з горем пополам. І все-таки затащили. Та, є таке, Богдан, є.
Die Jungs an der Flak haben wieder Mittagspause. Torpedos auf Steuerbord, das könnte knapp werden.
На волоску ми тут були. Думав, Ямато забере. Ну, Вісконсін красавчик.
Torpedos auf Steuerbord, das könnte knapp werden. Die Plüschtorpedos sind heute wieder auf Kuschelkurs.
Та, я бачив, Саш, дякую тобі, друже. Просто кращий. Просто кращий.
Wir haben einen feindlichen Zerstörer entdeckt. Warten auf Befehle. In der Luft.
Чувак на підводному човнику просто попав, блядь. Не туди, куди треба. Во-во, так, так, Саш.
Warten auf Befehle. Torpedos auf Kollisionskurs. Zeit zu tanzen.
От, ай бі ю а тут закидає кодики, красавчик, дякую. Просто красавчик. Бот, правда, тут щось нагадує, але то нічого. То таке. Тик-тик-тик. Ну все, джі джі. Давай, Валера, катанем з тобою ще один бій і буду потрошечки закінчувати потім вже під вечір, можливо, знову зберемося. Заходь якраз, Саньок нам дасть одне місце, звільнить і буде все окей. Заходь, напиши мені, я додам, Саня, дякую тобі.